Боже, Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно любиш наш народ, так сильно любиш і піклуєшся про нас, про українців. Всі ці останні роки, вони були такими важкими для нас. Ти турбувався про нас, Ти захищав нас, Ти втішав нас, Ти давав нам віру, давав нам єдність, давав нам мужність, давав натхнення. Ще в чотирнадцятому році нас могли захопити дуже легко наші вороги. Ти зламав їхні плани, Ти зберіг нашу свободу, зберіг нашу волю. У двадцять другому році весь світ був впевнений, що Україна за декілька днів впаде. Але Ти дав мужність, Ти дав єдність нашому народу, Ти дав нам сили, Ти зруйнував плани наших ворогів. Всі ці роки нам загрожували, що ми будемо сидіти без світла, без тепла, без води. Але Ти турбувався про нас. Ти робиш нас з кожним днем все більш сильними, все більш рішучими. Ми щиро дякуємо Тобі за Твою любов. Як написано в псалмі, якби не Господь, нехай скаже Ізраїль, так і ми кажемо, якби не Господь, кажуть українці, нічого б доброго з нами не було. Але допомога наша від Тебе, Господи, створившого небо і землю. Від усього серця.